Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Мої гусачки йдуть на, на водичку. Осінь вступає в свої права. Тут біля хати ставочок. Вони нікуди не йдуть, вони тільки біля хати. О, покупалися. У нас так, подивіться, яка сонечко сьогодні. Так гарно. Листя впадає скрізь. О, яка красота. Ідуть, біжать за мною, біжать. Хочу побачити, чи водичка додавалась. Ну, так. Така в нас красота. Отака в мене красота. О, мої хлопці. Підемо зараз курочкам дамо. Купаються. Я піду курам кормити кур. Натерла гарбуза. Перебирають, за день переберуть все.
Тут їм вода. Отакі в мене курочки. Ця линяє, але вона несеться. Отака у мене машина. <laughs> Крутю гарбузи, сюди кидаємо і крутим вручну. Привезла гарбузику. Ці хай ще полежать ціленькі, а ці треба в першу чергу. Отакі в мене ділішки. О, ще кабаки є. Подивіться, ще ж кабачки є. Це можна і нажарити. О, дивіться, які гарні кабачечки ще лежать. Іменно тут, о, яка красота. Так, капусту скоро буду зрізати і шаткувати. Така собі капусточка. Ну, щось буде. Щось буде.
Вже мене осталося всього трохи капусту зрізати, можна буде курей своїх випускати сюди, в город. Вони будуть їсти все подряд. Да? І травичку, і все. Сонечко. Ось такі капустинки. Ще сусідці три штуки занести. Коза з'їла. Ось кабачки. Жовтий. Там кози їли. О, таке. Окроп насипався, мой насипався. Отакий в мене ще, ще морквочку викопати. Що сталося в мене? Морква. Там трошки петрушка. Тут петрушки посадила трошки. Мої кури грибуться, купаються. О, такий у мене цвіти мої пов'яли. Отак я працюю. Крутим, даєм. Хочу нарізати сьогодні оцих, та вже прибрати їх звідси. Вже приберу. Ой, роботи не початий край. Мої кролі. Тут два. І тут. А ця, представляєте, влізла до його. А та кролиця ж погуляла. Сто процентів. От зараза. Га. Курочки у нього купаються. Нашли собі місце, я ж вас не чіпаю. Тут мене цього ставлю хлопчика. Це дві дівчинки, побачимо, я ставлю. І цю дівчинку ставлю. Всіх остальних прибираю. Ці клітці оставлю. Отакий буде серебрушка. Щось мої діти не їдять. Я зараз на морквинку вам. Отакі. Сіно є. Ще забити кролицю велику. П'ять штучок.
На морквинку. Вони ходять оці курочки. Тепло буде, качається, подивіться. Всім доброго, мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Мої гусачки йдуть на, на водичку. Осінь вступає в свої права. Тут біля хати ставочок. Вони нікуди не йдуть, вони тільки біля хати. О, покупалися. У нас так, подивіться, яка сонечко сьогодні. Так гарно. Листя впадає скрізь. О, яка красота. Ідуть, біжать за мною, біжать. Хочу побачити, чи водичка додавалась. Ну, так. Така в нас красота. Отака в мене красота. О, мої хлопці. Підемо зараз курочкам дамо.
Купаються. Я піду курам кормити кур. Тепло буде, качається, подивіться.